Мы хотим послушать, как они будут политику оценивать налога на землю нам.
Прошу покинути.
Згідно чого?
Що?
Чому покинути?
Ну тому що ви мешкаєте нам проводити роботу. Да, ви.
Мешкаємо.
Заважаєте, да. Відпечалася з-за того, що вона була зорвана вами, ми її відміняємо. Все.
У нас сейчас разговор, я не понимаю, 25 человек, 25 вопросов. У нас есть.
І все, весь цей берег, там стільки вложено бетона, там стільки вложено життя, там скільки коштів.
До сесії.
Мы хотим послушать, как они будут политику оценивать налога на землю нам. И самое главное, это наше питание, которое нас волнует. Оно живое Да, сегодня должно разглядаться.
Сегодня будет це питання розглядатися на сесії, так?
Вот. И нам хотят повысить в 10 раз, увеличить налог на землю. Мы хотели послушать, на каких основаниях.
Це приватний сектор чи комерційний?
А у нас организация неприбыльная.
Ага.
То есть мы не получаем и не коммерческая организация. А в законе сказано от 1 до 3, и то 0,8, 1. А нам хотят сделать, выщелкнуть из закона несколько статей и сделать 10%. Кого он? Все пенсионеры.
А де ваша ділянка знаходиться?
121 причал.
Ага.
Это Савиньон, и мы внизу. Там Румб, Савиньон, не Савиньон, 122 причал и Румб. И 423 и Посейдон.
Ну, а ви з цього приводу зверталися до селищної ради з вашими пропозиціями?
И неоднократно.
І не беруть до уваги?
Ничего, совершенно.
Ну, у вас там є хтось з депутатів по тому округу, де ви мешкаєте?
Да, есть.
Хто?
Лариса.
Да, фамілії.
Бурлака.
Бурлака, да, Бурлака.
Ну, що говорить Лариса? Бурлак.
Ну, что она говорит? Как говорит партия, так и говорит Лариса.
Роман, у вас дуже таке, ну, в общем, Роман.
Да, Роман, да.
Я хочу, щоб іменно преса, ви звернули увагу на те, що це громадська організація, яка створена в 1974 році на болоті, де були змії. І в нас навіть є ветеран, вот он, далекий наш Николай Павлович, он переїжджав з прекрасного місця, з дачі Ковалевського. Це було, ну, багато, ну, мало залишилося. І все, весь цей берег, там стільки вложено бетона, там стільки вложено життя, там скільки коштів батьків, дідів, і вже й нами теж. Це берег закріпили повністю, зробили. І скільки років Працювали ми, співпрацювали, все було добре. Ви знаєте, геть, от скільки було то керівництво, геть ніхто нічого не казав. От Венгер скільки керував, ніколи у нас не було питань. Змінилася влада, прийшла молодість і подвиг пішов. Чого?
Ну, треба послухати їх, які у них.
А у них немає альтернатив ніяких.
Да.
Бо ніхто не замислюється, що в основному на нашій громадській організації пенсіонери, чорнобильці, бойових дій дуже багато, дуже багато інвалідів, дуже багато і є ті, що вже погибли сьогодні.
Я так думаю, що вам треба взяти якусь ініціативну групу, давайте прийдемо на сесію.
Я вам хочу не те сказати, не то, що там ініціативна група, не ініціативна група. Ми всі тут ініціативні, всі ініціативні.
Двух человек.
Тут ініціатива в одному. От, наприклад, місто Одеса, податок на дохід платять 10%, не 20%, як це держава. Значить, місто може піти на зустріч підприємцям, а у нас не можуть піти
Ну, треба почути їх аргументи, чому вони.
до пенсіонерів. Тут аргументів не може бути геть ніяких.
Не може, да?
Бо, по-перше, бюджетні організації, взагалі, такі організації, як ми, гривну платили за рік. Гривну. Потім пішов податок 1%. Хай буде 2%, да? Хай буде 3. Ну 10 – це нащо їм стільки?
Це процент від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, так?
Да, від оцінки, да. Тобто оцінили землю, придумали собі этот вот, що їм більше треба, що вони по три костюми носять, по два желудка, по чотири машини, чи що?
Ну, ми не знаємо, може бути, вони потребують додаткових грошей в бюджет.
Ні, ну, ми не повинні говорити по потреби. Ми повинні з вами сьогодні думати про те, що ми люди. І сьогодні йде війна, а люди сьогодні просять у нас 10%. Чого? Раді якої святої ідеї? По-перше, ви повинні пам'ятати, як от Роман, що це йде до бюджету. Оцеї сільської місцевої.
Міської, да, Місцевої влади, так.
Невже це розбагатіють вони за нас так сильно? Вони так бідні, такі бідні.
Ні, ну це не бідна громада Таїровська.
Не, Не бідно.
Це не бідна. Да.
Так чого тоді? Чого з нас дерти шкуру?
Ну, не знаю, треба почути депутатів.
Чого не подумати про те, що які кошти в землю закопані, в той берег, щоб він тримався?
Вкладено, да.
9 лет назад было 6 тысяч налог в год. 6 тысяч гривен. Сегодня 190 и планируется на следующий год 1 900 000.
Нічого себе, така
Пенсионеров, с инвалидов.
И неприбыльная организация.
И неприбыльная нас вообще приравнивают к эпицентру.
Ну,
Ну, они бы из эпицентра берут 10, из метра берут 10.
Ну, це комерційні організації.
Це комерційні організації.
Да.
А у нас
Действий, много этих льготников есть в нашей организации.
Ми лапті не ш'єм. Ми лапті не ш'єм.
Ну, я
Ми нічого не робимо. І все.
Ми почуємо.
Ми одне єдине, що дійсно, що тепер колись були тільки курені там дерев'яні, а на сьогоднішній день трошки усовершенствували. Ну це і все.
Ну, сходимо на сесію, почуємо, що вони там говорять.
Да. Присидять.
А був виклик поліції, чи це плановий виїзд на сесію? Можна дізнатися?
Якоїсь цілі?
Ну я журналіст, цікавлюся, тут є люди.
Можна ваші документи?
Да? Будь ласка.
Це ваші документи?
Да, звичайно.
Поліцейський офіцер громади. Так, ну?
Да.
Зателефонували.
Зателефонували. Виклик зробив хто? Селищна рада?
Да.
Дякую.
Так, шановні колеги, я прошу залишитись в залі депутатів, і ми зі 121-го причалу ініціативну групу залишити в залі, дамо виступити, а остальні прошу покинути.
Згідно чого?
Що?
Чому покинути?
Ну тому що ви мешкаєте нам проводити роботу.
Ми не мішаємо.
Да, ви.
Мешкаємо.
Да.
Заважає.
Заважаєте, да.
Вам народ мешает, который выбирал вас?
Та ні, ви давайте, я прошу дільничного офіцера переписати дані всіх і на камеру затвердити. Я прошу залишити зал. А ставити ініціативну групу, яка доповість сесії вашу думку, і ми її вислухаємо і розглянемо.
Ну там ДК «Роста» два чоловіка.
Ну, так. А що вони скажуть?
Мы хочем выслушать вашу беседу. 1500 человек.
Я прошу залишити зал. А ми вас не запрошували. Хто вас запрошував?
Мы вас выбирали. Для того, чтобы вы были.
Я ще раз кажу, що є порядок.
Какой?
Є порядок проведення сесії. Да, я вважаю, що це є порядок.
Прятаться от народа вы не имеете права.
Ну ми не почнемо роботу, коли ви залишите.
А, так вы для этого и хотите, чтобы вы не начали работу, да?
А, ну добре.
Для этого и нужно, чтобы не начать работу. Всех выкинуть.
А де голова селищної ради?
Ви ще раз, я вам запропонував залишити приміщення для того, щоб ми змогли почати роботу.
А давайте сделаем не так. Давайте проголосуют депутаты, покинуть нам зал или нет.
Если депутаты проголосуют, что покинуть, уйдем.
Если депутаты проголосуют, тогда будем покидать. А посмотрим, кто проголосует. Давайте сделаем так.
Добре.
И все. И пофамильно пусть нам скажут, кто проголосует за то, чтобы народ покинул зал.
Поставьте, да, на питання.
Поставьте на голосование. Ну что, будем голосовать или как?
Та зараз голова буде і проголосуємо.
А.
А вы кто?
Я секретар.
Секретарь Ради.
Мужчина, можно представиться сначала, а потом.
Що?
Сначала нужно было представиться. Кто вы? Мы же не знаем, кто вы. Вы нас уже выгоняете.
Ну, ваша ініціативна група ясно розуміє, хто я.
Ну, так не все знают, кто вы.
Ну і що?
Знаете, когда останавливает полиция, тоже говорят, дайте документы, проверим. И вы только что сказали, чтобы нас всех идентифицировали в полиции. Так вот мы можем каждый идентифицироваться, нет проблем.
Ну,
Конечно.
та не надо, сейчас, не надо. Ну, не надо. Так, я прошу уваги, прошу уваги. Шановні депутати, я прошу залишити місця для роботи депутатів, тому що ви зайняли. Да, встаньте, будь ласка.
Сядь за сцену.
Сідай, Даніл. Ірина Анатоліївна. Так, шановні колеги, є така пропозиція до нас. Пропонується перше, щоб хто прийшов нам на сесію, так як наш зал не включає і не заважає таким широким колом проводити зібрання, і тому для адекватного рішення, ну, не можемо працювати в таких умовах. Є пропозиція щодо Організації 121 причал залишити двох-трьох ініціативну групу, яка, коли ми дійдемо до розгляду питання податків, задасть нам питання, ми відповімо на них і продовжимо роботу. А решта залишити і там очікувати рішення на вулиці і так далі.
Є зустрічна пропозиція.
Закрита сесія, ми маємо право присутні бути.
Я прошу, я ставлю на голосування, голосуємо.
Є зустрічна пропозиція змінити регламент та поставити це питання першим.
Я зрозумів. Я зрозумів, да. Я зрозумів.
Дивляться, як ми проводимо сесію. Що вони нам мішають?
Я зрозумів. Я зрозумів, Володимир Іванович. Я зрозумів. Хто за те, щоб ну, така пропозиція є, прошу голосувати.
Голосуємо зачем?
О, сколько?
А за що?
Раз, два, три, чотири,
Щоб покинули, так?
Сім чоловік, щоб покинули.
Даже не знаю, за что голосуют. Вы хотя бы скажите, за что голосуют.
Так,
Я сказав.
Шановні мешканці, будь ласка, увагу, Христина Матушенко, ви прийшли сюди вирішити проблему, а нам треба працювати. Давайте, будь ласка, тоді ми почнемо нашу сесію без криків, просто спокійно скажіть, ми все вас почуємо і разом вирішимо. Давайте, щоб не було криків і спорів, і тому саме тому Олександр Віталійович просив, щоб хтось залишився один. Бо зазвичай, коли багато людей, дуже багато галасу, всі кричать, а проблема залишається на вирішенні. Будь ласка, давайте спокійно по запитанням, без криків, для того, щоб ми могли і попрацювати, тому що у нас багато 49 питань, і для того, щоб вирішити ваші питання. Добре? Дуже дякую вам.
Шановна колега, давайте так. Якщо у вас є така можливість, може змінимо регламент, проголосуйте, та ви вирішите винести це питання на перший план. Щоб ми вас залишили.
Так.
Колективна сесія.
Ми вам зробили пропозицію. Прошу залишити і оставити тут ініціативну групу.
Та проголосуйте за зміну регламенту,
Регламент, я перепрошую, регламент, міняти регламент сесії, порядок розгляду, це є не прерогатива сьогоднішнього засідання.
Це рекомендований порядок розгляду.
Я ще кажу, це є определенна там позиція, определенний процес. І тому міняти регламент на кожної сесії завдяки там якимось там пропозиціям ми не можемо. Це є право депутатів. Тому ми просимо вас залишити зал засідання і залишити здесь ініціативну групу.
Главная задача нас выпроводить отсюда, я так понял.
Будь ласка.
Поймите, что мы хотим услышать свой вопрос.
Скільки у вас членов?
Нельзя поменять?
Это 25, сколько проголосовало?
25 чоловік.
Троє.
Да не троє, не сім. Я прошу.
Рішення не прийнято.
Ні, є одна пропозиція депутата Сініговця, вона одна, і тому я пропоную вам покинути зал засідання.
Так ви ж не прийняли рішення.
Не прийняли рішення.
Нет.
А у вас часто бывает присутствие количества людей такое.
Прочитали, ничего.
Может, действительно сделать исключение из правил, обсудите
Я не можу робити виключення. Не можемо робити виключення. Ну, тому. А чого ви не
Который вас выбирает. Вот мы вас выбираем, а вы нас
25 жовтня за горами.
Вам не стыдно? Вы нас футболите. Мы предлагаем тихо, спокойно.
Все.
А вы говорите: вон, выходите.
Да. Тоді, дякую. Сесія не відпочалася з-за того, що вона була зорвана вами. Ми її відміняємо. Все.
Вы бездельник. Вот это и планировали вы сделать.
Це наше особисте рішення.
Він тут нічого не вирішує, я вам відкрою таємницю. Він нічого не вирішує.
Чому? Він же секретар
Да.
На жаль, в цій селищній раді вирішує все
Вот задавайте вопросы, человек знает, послушайте человека.
Я это не знаю человека. Я обращаюсь же до вас.
Ну, не в таких условиях. Смотрите, я вам скажу, если мы хотим решать проблемы, мы садимся и решаем, но не балаганом, честно. Когда один кричит одно, другой другое.
Почему вы считаете, что это балаган? Пришли люди, это балаган? Вы так называете, что люди...
Я называю то, как мы проводим сегодня нашу встречу.
Как мы проводим? Так подождите, мы предложили, наша группа предложила проголосовать депутатам.
Я называю это балаганом, да.
Проголосовало 7 человек за то, чтобы...
Вы посчитали, зафиксировали это.
А вы зафиксировали это?
Я за это не говорил, что сколько.
Подождите, Значит, получается, голосования не было.
Я не назвал. Ну, не дали
А только что вот этот товарищ сказал, что проголосовали, и все закончилось.
Не дали проголосовать.
Председатель здесь, секретар селищної ради не має права розпустити сесію при існуючому голові селищної ради. Він це зробив для публіки. Голова здесь, здесь.
Давайте вирішим питання.
Сидить, сидить.
Давайте вирішим питання.
Да.
Давайте, давайте, давайте.
Давайте. Так вы сегодня примете решение?
Понедельник вам подходит понедельник? Первый рабочий день. Подходит понедельник? Подходит? Давайте вот, 11, 11
Нет, подождите. Подождите.
Як вас по імені?
Тимур Хасанович.
Тимур Хасанович.
Да.
Сьогодні ви приймете рішення, яке у понедільник ми можемо спорити тільки через рішення суду.
Я не зрозумів, яке рішення я
Ну не ви, сесія прийме рішення.
Так сесії нет уже, все ушли.
Как это нет? Він не має права.
Уже все ушли.
Ви розпустили сесію? Я не чув, щоб голова селищної ради розпустив сесію. Я цього не чув. Розпустив секретар.
Хорошо, а ви чули, що сесія почалася? Вона відкрилась сесія?
Ні.
Почалась?
Ні.
Ну.
Так вона може перенестись через 2 часа на час.
Да, може, да.
Через час, да. І
Якщо буде така потреба, це перенесеться.
Тимур Хасанович, можете нам сказать,
Да нет, все нормально.
Тимур Хасанович, вы можете нам сказать, будет ли принято решение сегодня или нет?
Да. Я сейчас прям не могу ответить. Видите, у меня часть депутатов ушли. Это мне надо всех опять собрать. Мы не проведем сессию, я один не проведу сессию.
Хорошо, а если получится так, что инициативная группа наша уйдет, а вы будете принимать решение без нас?
Я скажу так, если такое будет, я наберу кого-то из вас, вы скажете, и придут там 3-4 человека придут.
Да. То есть если вы будете решать наш вопрос, придут 3-4 человека.
Да. Я вас просто уведомлю, что будет сессия в такой-то час, придет там, ну, кто надо придет, поприсутствует. Будет присутствовать специалист по именно, ну, по вашему питанию.
Это наш председатель нашего КП.
Я зрозумів, він вже представився.
Тимур Хасанович, вы видите, как тяжело нам сдержать, я тоже член правления, как тяжело нам сдержать 1500 человек. Вот все считают, что это несправедливо по отношению к участникам боевых действий, к пенсионерам, инвалидам и прочее.
Я готов это обговорить с вами.
Поэтому они все пришли сегодня.
Я готов обговорить.
Мы писали письма.
Ну хорошо, а почему секретарь решает при начальнике? Почему все решает он?
У нас сейчас разговор, я не понимаю, 25 человек, 25 вопросов.
Не, ну как же? Начальник сидит, молчит, а секретарь решает.
У нас есть...
Хорошо, где?
Шановні присутні, шановні депутати, добрий день всім. Сьогодні 27 червня 2025 року о 16 годині 30 хвилин ми проводимо чергову 54-ту сесію Таїровської селищної ради 8-го скликання.
Прийнято. 11. Про встановлення податку на майно в частині плати за землю на території Таїровської селищної територіальної громади. Прошу голосувати. Рішення прийнято.